Для того, щоб цей проект був реалізований, було декілька факторів. Почну здалеку. З того часу, коли ми взагалі познайомилися з Борисом Вікторовичем Гриньовим. Власне, більша частина колекції, представленої сьогодні в Полтавському художньому музеї імені Миколи Ярошенка, це все ж таки колекція із приватної збірки Бориса Вікторовича. Він полтавець. І ще, коли ми ще тільки починали працювати, у нас були декілька проєктів, в яких він брав участь і допомагав музею. Тому ми підтримуємо дружні стосунки вже багато років, років 20, і з Борисом Вікторовичем, і з Тетяною, і з Мариною, його сестрою, <laughs> яка є ректором педуніверситету. Тому, знаєте, все в житті не буває випадковим, і дороги життєві перетинаються. З іншого боку, зараз, коли у нас відбувається в країні війна, і жодна музейна експозиція не діє, і музейні зали спорожніли, стоять пусткою. Мені так здалося, що це не є добре і не є правильним. І тому саме, крім того, що у нас є 4 виставкових зали, а бажаючих зробити виставки своїх набагато більше, я вирішила задіяти все ж таки музейні експозиції для проведення таких тимчасових виставок. Мистецька нива Харкова і Полтави нерозривно пов'язана. Більшість полтавських художників так чи інакше навчалися в Харкові, в художньому училищі, в художньому інституті. Багато хто з них взагалі починав свою професійну художню освіту саме в Харкові. І тому харківська школа живопису, вона має величезний вплив на полтавську школу живопису. Зараз ми можемо вже говорити про те, що вона існує, полтавська, зі своїми особливостями, але тим не менше Полтава і Харків стосовно мистецтва, стосовно напрямків розвитку його в сучасному прочитанні, вони є нерозривно пов'язані. І тому відкриття для Полтави ще одного імені в мистецтві, такого як Олександр Судаков, я вважаю, є безцінним.
Сьогодні люди дуже прагнуть до мистецтва. Я завжди кажу про те, що мистецтво – це зброя, через те, що саме мистецтво допомагає людині справитися зі своїми тривогами, переживаннями, викликами, які зараз життя дає. І те, що ми ще живі, підтверджує саме те, що відкриваються виставки, відбуваються мистецькі події. А така виставка, це, я вважаю, є мистецькою подією в житті Полтави, через те, що виставка має дуже таку промовисту, яскраву назву «Літа». І можна на прикладі творчості Олександра Судакова простежити, власне, за розвитком мистецтва в Україні певного періоду, періоду його життя. І оскільки це художник надзвичайно високого рівня, дуже креативний художник в найвищої професійної майстерності, який працював в дуже різних напрямках і жанрах, і його світобачення з роками змінювалося, і з роками змінювалися його техніки, його підходи, його методи досягнення того завдання, яке він ставив перед собою на цей період його життя. Це надзвичайно є цікавим і для пересічного глядача, і для більш вузького кола зацікавлених людей. Тим більше, що у нас в Полтаві існує художня школа, два вищих навчальних заклади, які готують вчителів, і педагогічних вчителів, технічний, політехніка художників, там факультет діє образотворчого мистецтва. Я думаю, що зараз поїхати кудись дуже складно, а розширити свій кругозор, подивитися на те, як працюють люди, художники, як взагалі розвивається сучасне мистецтво, це, я вважаю, достойною ідеєю. Я щаслива, що вона тут реалізується.
Ми знаходимося на виставці «Літа» Олександра Судакова, присвяченій його 80-річному ювілею. Цей проект, ця виставка складається з робіт, врятованих з Харкова в березні 2022 року, адже майстерня художника була пошкоджена вибухом, але нам вдалося їх вивезти, врятувати, вивезти з міста. В експозиції представлено 100 робіт художника, це живопис і графіка. І ідея цієї виставки складається з того, щоб віддзеркалити ідею Зміни сезонів року від весни до зими, і це алегорія на життя людини і на життя самого художника, про якому присвячена ця виставка. Адже від юної такої молодості до сивої зими це така алегорія життя. І з одного боку глядачі проходитимуть цю експозицію, як би то проходитимуть через анфіладу одного року. А з іншого боку, кожні роботи створені в різні роки, і це ціле життя, творче життя. Остання зала виставки складається з робіт абстрактних здебільшого, і це останній етап творчості художника, адже більшість його робіт тут представлені – це пейзажі, те, чим він захоплювався більшості життя. Але останні роки він багато присвятив саме абстрактному живопису, і вони представлені в завершальній залі. І це, певне, теж алегорія з його творчістю і з його життям, адже художник захоплювався східними практиками. І це, певна, така творча нирвана, яку ми представляємо. Там представлені і останні роботи, взагалі створені цим художником. Це дві серії, серія колажна і серія абстрактна на невеликих аркушах, які вже художник створював не в майстерні, а в себе вдома, адже вже був не готовий працювати на великих полотнах. Насправді для мене була особиста така місія важлива саме представити ці дві останні серії абстракції на аркушах і колажів, адже наша остання розмова з художником була якраз стосовно цих робіт. Він сам залишив ту настанову, сказав, що ці роботи він готує до свого ювілею і їх необхідно оформити. Тому для мене було важливим дійсно оформити їх, дійсно показати на цій виставці так, як задумував автор.